Правосуддя в Україні здійснюється професійними суддями, а у визначених законом випадках ще й за участі присяжних – громадян України, які виявили бажання стати народними засідателями, відповідають відповідним критеріям і були затверджені у встановлений законом спосіб. Декілька днів тому Перший муніципальний прийшов познайомитись з новими членами суду присяжних Білгород-Дністровського міськрайонного суду, затверджених Білгород-Дністровською міською радою. Присяжним може стати громадянин України, який досяг 30-річного віку і постійно проживає на території, на яку поширюється юрисдикція відповідного суду. У певних категоріях цивільних та кримінальних справ, визначених Конституцією та законами України, присутність присяжних є обов'язковою. Привітала нових членів присяжного суду заступник голови Білгород-Дністровського міськрайонного суду Юлія Шевчук.
Сподіваємось на плідну співпрацю. Категорії знаєте, так, у яких ви будете приймати участь. Це кримінальні справи, де передбачено довічне позбавлення волі санкції статті, і цивільні справи окремого провадження – це усиновлення і визнання недієздатними. Тобто ви на рівні з суддями приймаєте участь у розгляді кримінальних та цивільних справ, висловлюєте свою думку, видаляєтесь до нарадчої кімнати, тобто у складі суду нарівно з суддею слухаєте і виражаєте свою думку, яка також буде зафіксована або в рішенні суду, або у вироці суду, ну, в залежності від категорії справи.
На жаль, якщо є категорії справ, які розглядаються судом присяжних, а самих присяжних немає, то правосуддя відбуватись не може. Тому раді вітати нових членів присяжного суду та бажаємо справедливості і неупередженості в їх роботі. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.